І прапор гордо на вітру тріпоче, в душі гіркої втрати відчуття. І дивляться на нас такі живі і рідні очі героя, що віддав за нас життя. Війна безжально забирає найкращих, молодих, повних мрій та планів на майбутнє, які, на превеликий жаль, вже не здійсняться. Вони віддають своє життя за рідну землю, за кожного з нас. Вони стають нашими небесними янголами-охоронцями, щоб навіки оберігати найдорожчих. Сьогодні Бориспільська громада прощається із захисником Олександром Іванівським, який віддав своє життя заради того, щоб жили ми. Спокійний, привітний, доброзичливий і надійний Олександр завжди підставляв своє плече тим, хто потребував його допомоги, ніколи не полишав незакінчену справу. Завжди чинив по совісті, не боявся перешкод, сміливо долаючи їх на своєму шляху. Наш герой вирізнявся силою духу й терплячістю, адже не кожному дано опанувати майстерність коваля. Його неймовірним талантом вдихнути життя у металеві вироби захоплювалися усі, адже умілі натруджені руки Олександра дарували оточуючим потрібні речі, сповнені тепла й краси душі свого творця. Любив і всією душею умів відчувати музику, яка дарувала йому натхнення. Знаходив час і на рибалку, набираючи сили творити далі. З початком повномасштабного вторгнення Олександр одразу прийняв рішення йти боронити батьківщину. Рідних просив берегти і шанувати себе, а сам твердо визначив свій шлях, бо знав, куди і заради чого йде. Він відчував, що обов'язково має бути там, де вирішується наша доля. Пройшов необхідний вишкіл і разом із побратимами робив усе можливе, щоб наближати нашу перемогу. Любов до рідних окриляла, давала впевненість, сили протистояти ворогові, адже Олександр мріяв і обіцяв повернутися до рідного дому з перемогою. Невблаганна війна не дала можливості здійснити омріяне. 13 квітня на Донеччині він віддав своє життя за спокій сердець і за майбуття кожного українця. Шлях Олександра додому був довгим, тому лише зараз ми можемо віддати героєві останню шану і сказати щире дякую за захист.
Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. З вдячністю та глибоким сумом схилімо голови, розділяючи невимовний біль втрати з рідними, друзями та побратимами. Україна втратила гідного та вірного сина Олександра, який до останнього подиху боровся за волю кожного українця та право мирно жити на своїй землі. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Іванівського. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Благодатна рідна земля, порана горем, засіяна чорним лихом, залита ріками крові і материнських сліз. Скільки ще ціною життя найкращих ми здобуватимемо незалежність, право називатися українцями, повторюємо щоразу, коли, стоячи на колінах, схиляємо голови перед нашими оборонцями. Зупинилося ще одне українське серце, наповнене палкою, справжньою, синівською любов'ю до своєї батьківщини, до найсвятіших і найдорожчих у всьому світі людей, батьків, які подарували любому сину життя, плекаючи віру й надію бачити його усміхненим і радісним, щасливим і успішним, надією й опорою завжди і у всьому. Та жорстока, ненависна війна забрала, перекреслила усі мрії і сподівання.
Проводжаючи на небеса нашого славного, саможертовного, безстрашного захисника-патріота, ми зобов'язані закарбувати до своєї пам'яті його безсмертний подвиг та передати своїм дітям і онукам. Бо, дякуючи таким, як Олександр, ми зустрічаємо новий день. І свято несхитно віримо, що завтра також настане під мирним, безхмарним небом і яскравим сонцем на рідній землі. Та ми з вами також не повинні бути байдужими. Щохвилини, щогодини молитися за наших оборонців, докладати максимум зусиль, щоб підтримувати їх, допомагати тим, хто захищає нас, і цим наближаючи нашу довгоочікувану перемогу. Найщиріші, найбезмежніші слова щирої вдячності матусі, яка виплекала, виростила, виховала сина з високою честю і гідністю. Важко знайти слова, і жодне сказане слово не буде втіхою і не дасть розради в час пекучого болю і гіркоти і через втрату найріднішого синочка, найдорожчого братика, найвірнішого друга. Та нехай світлий і добрий спомин буде сильнішим за смерть і вічно житиме у наших серцях.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженний, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Алілуя, алілуя, алілуя.
І пам'ять про нього із роду в рід.
Алілуя, алілуя.
Те лихо, яке твориться в нашій державі, горнило війни забирає все і всіх. Ми сумуємо, плачемо, бачачи, коли зникають міста, коли руйнуються будівлі, коли нищиться все із лиця землі. Але ми віримо, що це все відбудується, що будинки ми відбудуємо, вулиці, насадимо дерева, але от людини вже не повернеш. Не повернеш того, якого народила, виховала, якого любила, з яким бажала провести останні дні свого життя. Не повернеш сина, брата, чоловіка, батька. Господь забирає від нас найкраще. Але коли ми приходимо в храм, чи коли ми відкриваємо Святе Письмо, перед нами постає постать Ісуса Христа, який іде на Голгофу, якого б'ють, принижують, якого обмовляють, засуджують, на якому зливають всю свою злість, які і ті люди, які недавно кричали «Осана сину Давидовому», вони сьогодні кричають «Розіпни і розіпни його». Але Христос йде далі, не дивлячись на ті випробування, тортури, знесилення, можливо, і відчай якийсь, але Він іде, тому що Він знає, що за смертю стоїть Воскресіння. Так само, як ми знаємо, що після Великої темряви, великої ночі все рівно має наступити світанок. Ми знаємо, що зло, воно завжди карається, рано чи пізно, але воно буде покаране. І ось Господь дає нам це для того, щоб ми розуміли, що наше життя є тимчасовим, і як ми його прожили тут, на цьому світі, у цьому земному житті, визначає наше майбутнє. Сьогодні ми проводимо в останню дорогу воїна, який віддав найцінніше, що в нього було, своє життя, найперше за свою родину, за Україну і її народ. Він став героєм для кожного з нас, його прізвищем, ім'ям будуть називати вулиці, будуть писати книги, розповідати, тому що ми маємо сьогодні своїх власних героїв. Господь сьогодні кличе їх до себе, і те небесне військо, легіон, поповнився сьогодні новим героєм, воїном Олександром. Нехай Господь прийме душу його у свої оселі, нехай до праведників його приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Велика дяка родині, батькам, які виховали. Велика дяка всім вам, які сьогодні зібралися для того, щоб в останню дорогу прийти, провести і вшанувати пам'ять нашого воїна Олександра. Царство тобі небесне і вічний спокій, брате.